Всім привіт! Мене звати Саша Орлова і я вітаю вас на своєму українському подкасті про маркетинг, блогінг та інфобізнес. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке е, легкі сторіс, що таке ефективно вести класні сторіс. Е, звісно, одразу просто продаю вам свій інстапростір, свій курс, тому що там дуже багато про це інформації. Ми робимо спеціальні челенджі для того, щоб ви точно доходили до результату. І ну, ті, хто був на моїх курсах, ви знаєте, наскільки це круто. Тому дуже рекомендую вам вже звернути на це увагу, якщо у вас є такі проблеми, якщо ви реально стоїте на місці вже багато років і ніяк не можете зробити результат, це тому, що ви за себе дуже мало заплатили ще, і вам ще треба вчитися. Тому заплатіть за себе багато, заплатіть за себе дорого і отримуйте саме на такий чек свої знання. Приходьте на, на мій інстаграм, можете писати, написати мені «хочу в передзапис», можете мені, можете просто дивитися мої сторіс, періодично я залишаю там посилання на передзапис. А сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ефективно і легко вести сторіс. Я сьогодні дам декілька порад, які мені реально допомагають для того, щоб покращити роботу зі сторіс. Перше – це створити бланк, банк, бланк інфоприводів та банк ідей. Що таке банк інфоприводів та ідей? Це ті речі, які ви будете робити, коли у вас не буде ідей, що знімати. В мене ніколи не буває такого, що я не знаю, що знімати. Чому? Тому що ми робимо такі двохгодинні, а то і трьохгодинні, а буває і по цілому дню сидимо, такі шторми, да, мозкові штурми, де ми разом з моєю командою сидимо і прям придумаємо, які можна ідеї впровадити, які можна інфоприводи впровадити і так далі. Тобто в мене немає такого, що я просто не знаю, що робити. От я вам покажу, от у мене є замітка, сторіс. І от в мене прописані всі ідеї, які я хочу впровадити. І якщо мені, мені сьогодні немає що знімати, я просто сюди заходжу і просто беру звідси всю інформацію. Таким чином я рекомендую робити і вам, тому що без, розумійте, що якщо ви не направите туди фокус, тут роботи не буде. Якщо ви хочете класні сторіс, сядьте і придумайте ці сторіс. Подивіться конкурентів, подивіться, проаналізуйте свою аудиторію, подумайте про болі аудиторії, і тоді у вас буде поступово-поступово все виходити. Друге, це ставити зйомку в сторіс в календар і зрозуміти, що саме ця зйомка в подальшому буде приносити вам найбільше грошей. Тому зараз це дуже важливо для вас. Я на перших порах, коли тільки починала, я прям в календар, прям будильники сі ставила, вийди в сторіс, щоб у мене не було такого, що я зливаюсь. І також ще я хочу дати вам таку рятуючу думку, що вам не обов'язково виходити в сторіс кожен день. Виходьте в сторіс три рази на тиждень, але це повинно бути регулярно. Не повинно бути такого, що ви тиждень виходите, потім на два тижні пропали. Оце точно погана історія, тому що люди, вони бачать, що ви пропадаєте. А коли ви регулярно виходите в сторіс, але не кожен день, то це набагато якісніше е- продає вас як експерта. Створювати заголовки словами вашої аудиторії, а не вашими словами. Тобто подумайте, який би заголовок ви б побачили, щоб ви зупинилися і реально подивилися ці сторіс. Думайте про це, тому що коли ви виходите просто з добрим ранком, ну, ви хочете після слова «доброго ранку» подивитися сторіс цієї людини? Ну, не завжди. Ну, типу, в тебе ще є п'ятдесят людей, на яких ти підписана, ну, ти, тобі це не цікаво. Якщо ти хочеш, щоб твої сторіс дивилися, щоб охоплення ваших сторіс були вище, робіть нормальні заголовки, щоб хотілося на це натиснути, щоб було цікаво сьогодні подивитися. Не обов'язково треба робити заголовки, які виглядять пошло. Але дійсно заголовок, який буде привертати увагу, він потрібен. Інакше це не працює. Це працює саме так. Далі. Перестати боятися продавати, забути про вічну користь, от я буду вічно корисна, корисна, буду благодійно всім щось роздавати і продавати. Ні. Продавати ідею продукту. Якщо ви зайдете в мій Інстаграм, то люди на мене підписані не тільки через мою користь, тому що її в мене, ну, відсотків п'ятнадцять. Все інше – це моє життя, я транслюю своє життя, все інше – це я продаю ідею продукту свого, да, ідею, чому треба йти в маркетинг, чому треба йти в Інстаграм. І саме це і людей ну, змушує по-доброму, да, купувати в мене, тому що я їм реально продаю. Якщо ви не, не продаєте, у вас не купують. Поки ви боїтеся сказати, блін, купіть в мене, у вас не будуть купувати. І прикол в тому, що ви боїтеся це сказати, тому що ви один раз колись це сказали і у вас не купили. Але це нормально. Ну ви що, ви купуєте після кожного разу, коли люди в сторіс кажуть купуй? Ні. Але вам треба на цей час, вам треба на цей час прогрітися, і чим більше ви будете це говорити, тим більше у вас людей будуть купувати. А, далі, робити призови до дій. От у багатьох така ситуація. От ви робите офігенну подводку, цікаво вас дивитися, але в кінці, ну, поставте огоньочок, якщо вам було полезно. І то, дай Бог, щоб ви такий ще призов до дії поставили. Багатьох, багато просто написали «дякую за увагу». Ні. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете це зробити разом зі мною, купуйте, пишіть мені плюс в Директ для запису. Все, і не треба переживати, боятися нам, що я от зараз продам і мене не куплять. Ні. Не куплять, пролиснуть далі. Ви за що, чому ви даєте експертний контент? Просто так? Ви даєте експертний контент, щоб продати. Легалізуйте це нарешті в своєму інстаграмі і перестаньте думати, що у вас перестануть після цього дивитися. Тому що це не так. Це не так. І набагато краще ви будете робити результати, коли ви будете робити призови до дії. Повірте мені, отака одна дія, вона вже зробить зовсім іншу, іншу історію. От проаналізуйте мій інстаграм, подивіться, скільки призовів до дії я роблю. Ви що думаєте, я просто так це роблю? Ні, я заробляю гроші, я розумію, що це так працює. Далі, дуже важлива ваша впевненість. От дуже важливо. Якщо ви виходите в сторіс, ви самі в собі не впевнені, то єдиний варіант стати впевненим – це сказати, друзі, я такий в собі зараз не впевнений, не знаю, мені здається, що Мені не вистачає вашої підтримки. Я точно знаю, що це класно, що у інших це працює, але от сьогодні в мене такий настрій. Тому мені буде дуже вдя... я буду дуже вдячна за вашу підтримку. Тобто, коли ви будете легалізовуватись перед аудиторією, аудиторія вам буде класно відповідати. Тому е, не забувайте про це. Але якщо ви впевнені в собі, ви класно продаєте свій продукт, але коли ви виходите в сторіс, у вас пропадає дар речі, зрозумійте, що вам треба час все ж таки зробити так, щоб люди хотіли, щоб люди побачили вашу впевненість. Тобто, по суті, вам треба просто тренуватися, да, для того, щоб краще і краще виходити в сторіс і продавати себе. Якщо ви це не вмієте робити самостійно, ми дуже хочемо вас запросити на мій курс «Інстапростір». Там ми навчимо з вами легко вести сторіс, ми там все просто проходити будемо і по сторіс, і по продукту, і по продажам. Ви, по суті, зможете е, пройти свій шлях від А, своєї точки А до точки Б, за допомогою нас і зробити класний результат через Інстаграм. Тому що ми продаємо саме через Інстаграм. Хочете продавати через Інстаграм, приходьте. Заплатіть за себе нарешті і зробіть результат. Чекаю вас. Якщо хочете записатися в перезапис, пишіть мені в Директ або дивіться, дивіться мої сторіс.